Друзі, вітаю! Володимир Зеленський каже, що росіяни планують ще дві великі потужні контратаки по Україні. Три уже відбулися, Україна вистояла, і Путін, який обіцяв, що український фронт посипеться, не сталося. Але Зеленський каже, треба готуватися ще до двох. Треба мобілізувати західний ресурс, західну зброю, західні гроші для того, щоб відбити їхній наступ. Дійсно, це може статися до Нового року. Тим часом приїхали до нас друзі з Європарламенту, її спікерка чи його спікерка пані Мецола, і каже, що представництво Європарламенту відкриється в Україні, і це насправді дуже-дуже гарна новина. Король Чарльз, принц Чарльз колись, а нині король, який дочекався свого часу, який не здавався і, власне, став королем, сьогодні буде топ-агітатором. Буде зустрічати Трампа на найбільш високому рівні і задавати тон. Тон підтримки України. По праву руку Трампа буде королева Меланія Трамп, з іншої сторони король зі своєю першою леді королевою, і, власне, будуть говорити, як допомогти Україні. І, власне, наші амбасадори найвищого рівня будуть закликати підтримати нашу державу. Ну і, власне, дев'ятнадцятий пакет, провал якраз таки польської політики в Німеччині, в Європі. Зараз вам розкажу, що сталося. Ну і дуже великі ризики в Молдові, що проросійські партії можуть захватити владу. В той же час антиурядові протести проти а, путінського падавана Фіцо. Давайте все це зведемо в єдину картинку. Я для вас все швидко проаналізую, обіцяю. Але за це попрошу донат. Отак от, баш на баш. А, нам треба мільйон сто сорок, а у нас уже дев'ятсот з вами є на базі. Будемо навчати мобільні групи, які будуть відстежувати і знищувати шахеди. Купуємо чотири комплекса, плюс шість бойових дронів, тобто до цих комплексів в тому числі. Спочатку на них бойових будемо вчити наші мобільні екіпажі, потім, коли навчимо потрібну кількість і, скажімо так, зупинимо дефіцитний голод на ринку саме в людях, які збивають шахеди, потім далі перейдемо, власне, до того, що ці дрони підуть на поле бою і будуть знищувати шахеди. А зараз їхнє завдання буде навчити мобільні вогневі групи. Тому, будь ласка, зробіть донат, ми вже завершимо цей збір. Обіцяю, до понеділка рот на замок, ніяких зборів. І дуже-дуже вас попрошу закрити пошвидше. Дуже просять, щоб якраз процес навчання не зупинявся. Ну і тут ми всі зацікавлені. Тому донат, підписка, чим більше нас з вами буде, тим краще ми будемо робити збори і тим гучнішим буде наш голос і серед наших політиків, і серед політиків за кордоном. Поїхали.
Зеленський каже, що Росія готує ще дві наступальні кампанії, дві жорсткі кампанії, попередні три провалилися. Президент мав розмову на Sky News, про це якраз пишуть українські медіа, зокрема «Українська правда». От, і він каже, мається на увазі президент, що змінюється настрій в Європі та США. В цілому радий, дійсно радий, що всі просування Р Ф, наступальні місії, а їх було вже три, каже український президент, всі провалилися. Попереду ще дві важкі наступальні кампанії. Ну і, власне, це дуже важливий сигнал мобілізації. По-перше, те, що я говорив європейцям в Білому домі, росіянам не вдасться, каже український гарант, взяти наш схід. Вони багато розказують, що візьмуть Суми, візьмуть інші міста. Він каже, нічого вони цього довести на ділі не зможуть. Так і сталося. Три кампанії провалилися, зараз готують ще дві, але українці дуже жорстко все відбивають. В той же час українське військо, за словами Зеленського, потрібно підтримувати озброєнням, фінансовою підтримкою, яка йде на виробництво зброї. Тоді Україна витримає ще дві наступальні кампанії Росії. Ось така, друзі, інформація. І зараз дійсно треба мобілізувати гроші, ресурси. Ну, а так, як я вам казав раніше, треба трошки щипати наших західних партнерів і казати, давайте війська. Бо коли просимо війська, в пришвидшеному варіанті дають гроші і зброю. Так само сталося і зараз. Reuters пише, що Штати схвалили перші поставки зброї країн за рахунок союзників НАТО. Ну, зрозуміло, що мається на увазі європейська частина НАТО. Тобто європейці дали гроші, про це каже заступник голови Пентагону Елбрідж Колбі. Це, до речі, такий ще чолов'яга. Нам з ним треба бути дуже обережним. Ви пам'ятаєте, що він там проти нас схвалював. От. Е- власне, є пріоритетна програма для України, PURL називається. Ну і, власне, по ній вже пішли перші поставки. Єдине, тут теж одразу вам скажу, багато хто бачу, там накачують пропаганду, супер, все полетіло. Спокійно ставтесь до цієї новини. Насправді дали тільки п'ятсот мільйонів е- доларів. Ну, у нас в середньому день сто сімдесят мільйонів до двохсот, сто сімдесят два, ну, бувають дні, там треба трошки більше насипати цим покидькам. А, тому три дня. Три дня поки що профінансували по цій ініціативі, тому не зачаровуємось, не закохуємось. Важливо, що відзначити, інструмент запрацював, пішов. Це якраз такі зустрічі в Білому домі, які призвели до того, що європейці сказали: окей, Дональд, грець з тобою, от, будемо платити, але ти ж не підведи, давай зброю. Він сказав: окей, якщо ви платите, готовий розглядати такий формат. Ну от вони платять, ми приймаємо.
Ось так зараз ця історія працює. Але, повторюсь, нам не треба закохуватися, що це суперможливість, що це суперробота. Ні. Зараз поки що маховик тільки закручується. А, ну, але де маховик точно розкручений потужно, це приїзд Трампа, де може все насправді посилитись кратно, це приїзд, це приїзд Дональда Трампа до Британії. Візит буде помпезний, з нацгвардійцями, які будуть ходити з барабанами в таких красивих британських кітелях. Ну і, власне, будуть повертати Трампа якраз таки в євроатлантичне буття, з якого він намагається всіляко вирватися. І, власне, будуть зустрічі і з Кіром Стармером, і з королем Чарльзом, аби переконати Трампа посилити тиск на Путіна. Політико написало велику статтю, кажуть, що хоч офіційне обговорення питання України не передбачено в програмі візиту, проте його точно порушать за лаштунками. Високопоставлений британський чиновник розповів виданню, що король дуже добре обізнаний з деталями переговорів щодо припинення війни в Україні і особисто знайомий із президентом Зеленським. Ви пам'ятаєте, що якраз таки король обіймав Зеленського після скандалу в Білому домі. Туди Зеленського привезли на красивому вертольоті «Августін». Король його зустрів, обійняв, дістав старезний віскі ще часів Черчилля. Ну і сказав, не переживай, все буде нормально, друзі з тобою, тому як то, прорвемося. Ну і дійсно, тоді прорвались, дещо змінили, посилили Україну, трошки збили ось цей пил Трампа. Зараз якраз таки вже видно, що король піде трошки в атаку. Ну от зараз, якщо тоді нас захистили, то зараз кажуть, давайте більше проти Путіна, раз, два, три, чотири, п'ять. Знову ж таки, чим Британія може тиснути на Трампа? Британія може тиснути дуже просто. Дивіться, ви боретесь, щоб Росія була на вашій стороні проти Китаю. Це гарна боротьба, правильно, треба проти Китаю збирати велику широку коаліцію. Британці, як ніхто, знають, як ставити Китай на місце. Але, або навіть зупиняти його перспективи, що, можливо, навіть не завжди було справедливо. Але це їхня історія, ми туди точно не ліземо. Але е, Британія може чітко сказати, і це один з аргументів, що дивіться, якщо ви не допомагаєте Україні, що є британський і європейський інтерес, і український, зрозуміло, що проти Росії, тоді який нам сенс за вас іти проти Китаю? І ось тут якраз таки математика геополітики. Тобто ви, борючись за Росію, можете втратити Британію, Європу в боротьбі з Китаєм. Але якщо допоможете нам, ми допоможемо вам принизити Росію, послабити, конвертувати її проти Китаю і плюс будемо з вами, британці та європейці, в війні проти Китаю.
Тобто покажуть, що просто перепригнути на сторону Росії можна втратити і Європу, на що Трамп частково згоден, але Трамп до кінця не розуміє, чи можна втратити Британію. Тому що якраз таки військові мізки, інтелект війни і вміння цих політичних комбінацій якраз таки лежить на британській стороні. Це для того, щоб все розуміти. Тому в короля є карти, якими він може грати. Ну от знову ж таки, на то він і <laughs> король, ну от, щоб приймати такі рішення і якраз таки грати, знаєте, на метафізиці цієї політики, геополітики. Там якраз таки ці хлопці цю справу дуже добре вміють. Е- Також, що пише Політико в матеріалі, власне, ця зустріч дає прем'єру інструмент, який бракує багатьом європейським лідерам, співчутливого монарха, який тихо, але послідовно демонструє підтримку України, готовий зробити свій внесок, аби зменшити скепсис США щодо цієї справи. Ну, ви знаєте, що дійсно в нього є сентимент, в багатьох британців є сентимент до України, особливо якщо ми говоримо про еліти. Король ще коли був принцем в сімдесятих, приїжджав в Україну, був у нас на іподромі в Києві на скачках, читав лекцію в університеті міжнародних відносин у Києві, їздив на той час дуже богемний і зараз теж такий дуже поважний ресторан Прага, де навіть його посуд зберігається. Ну і, власне, це частина історії зараз нашої країни. Король, який, власне, частував котлету по-київськи, от, і, власне, має цей сентимент, який він зберіг по сей день. Не треба закохуватись, що це тільки сентименти, ну, от, а, сентименти того часу, а це й геополітика сьогоднішнього часу. От саме тому ми чекаємо короля і зараз, особливо якщо він переконає, а якщо він переконає, власне, Трампа сильно потужно підтримувати Україну, то я думаю, що українці б скинулись на мільярдну банку, щоб просто зустріти в Празі знову і Трампа, і, власне, зустріти там і короля для того, щоб їм віддячити. Але для цього ми хотіли перед тим, як прекрасні наші заклади запрошувати, власне, цих королів і президентів, власне, хотіли б отримати реальну підтримку, потужну, сильну, ту, яку нам треба, дієву. Бо є такий невеликий скепсис. Нью-Йорк Таймс пише, що каже, знаєте, Європа не готова відбивати російські е, герані, шахеди, тому що, каже, вони коштують десятки тисяч. А тут ми бачимо, що а, летять ракети, мільйонні ракети заряджені, мільйонні ракети заряджені в літаки, вони не дають можливості вигравати економіку війни. І вони кажуть, що треба щось шукати, щось інше. Я вам вчора розповідав, що наші стартапи вже десятки мільйонів на штучний інтелект отримують. Сьогодні чехи показали е- свій дрон джей дабл ю ай чотири тисячі, здатний знищувати шахеди. Є параметри, він двадцять хвилин може бути в небі, триста кілометрів швидкість. Тут треба, правда, додати, бо наші дикі шершні не повільніші, але теж хлопці допрацьовують, треба летіти швидше, ніж шахед. Ну от, але, кажуть, непогані штуки, півтора кілограми осколкового бойового заряду несуть. От, ну, одним словом, давайте, хлопці, їх сюди тисячами, ми будемо тестувати, думаю, що будуть добрі. Нам важливо, щоб ми разом з Заходом, чехи наші друзі, дуже ми їх любимо, вони нас завжди підтримують. Тому зараз дуже важливо якраз таки знайти, знайти ось цей баланс і вміння дешево знищувати російські сили. Ну і якщо дійсно у Чарльза вийде переконати Трампа, запустити цей маховик виробництва, щоб просто понизити Росію в її можливостях і зробити все можливе, щоб якраз таки перемога була на стороні України. Бо, як я говорив вчора, зробив велике відео, подивіться, які шанси завершення війни. Бо одні кричать, що вже вибори-вибори, а другі навпаки кричать. Ну або кажуть спокійно, що ні, поки ми їх не спустимо ще нижче, нічого не буде. Там спокійне відео, але дуже чесна розмова, без зайвого крику, але якраз таки чесними словами. Тому подивіться. В Європі приймають одинадцятий пакет, Урсула готова на нього, послухала Трампа, доповнили своїм, повинні нас порадувати. Не знаю, подивимось, не готовий забігати наперед. Поки що всіх деталей ми не бачили. От німці, голова ем зе ес Вадефуль, закликає США нарешті вдарити санкціями по Росії. Ну, чесно, такого ще не було. Німці вже закликають, німці, які обороняли Росію. Ну, от зараз якраз таки кажуть, ні, треба все-таки приводити санкції, дійсно бачать, що війна на порозі. Мецола в Україні виступала щойно перед нашими депутатами, показала їм, який повинен бути справжній парламентаризм, і сказала, що відкриє європейське представництво в Києві, саме Європейського парламенту. У нас європейське представництво є, E U Delegation. Ну от, але типу каже, що і покажуть, власне, нам е- посилення безпеки, в тому числі представництво, що вже, каже, пора працювати, будемо вступати. Ну от, каже, тому працюйте з ними кожного дня, напрацьовуйте, щоб потім швидше вся ця історія далася. Це перше. Друге, вона каже, що вступ України до Європейського Союзу вже сам по собі приближає, приближає якраз таки е, нашу безпеку, посилює нашу безпеку. Вона каже, що це дуже така гарна історія. Ну, ми їй віримо на слово, ми її любимо, ми її підтримуємо. Ну, от, більше зброї для України, більше безпеки, більше гарних речей, які можуть посилити нашу обороноздатність. Ну і найголовніше, нам треба і політичні впливи. Нам треба з вами політичні впливи, дуже класні впливи. І, знаєте, треба зробити так, щоб дійсно Україна по завершенню війни одразу вступила в Є С і отримала ось ті сотні мільярдів європейських грошей на модернізацію нашої країни. Трильйон. Трильйон ми повинні отримати і політичних реформ, і відбудови, ну і зрозуміло, що озброєння. Тоді в нас буде шанс, як писав класик, із третього світу одразу приїхати в перший. Дай Боже, тільки дожити до цього моменту і дійсно пожити в тій новій, сучасній, модерній країні, яка буде в Європейському Союзі, в відбудованій інфраструктурі, економіці, і, що важливо, політикумі, щоб ці гроші не по кишенях йшли, а ці гроші йшли на державу і на наше населення. Ось це дуже важливо. Ну, за це, власне, й боремося. Боремося не тільки на своїй території, боремося і на територіях союзників. В Молдові зараз скоро будуть вибори і, кажуть соціологія, партія Санду на першому місці, але більшості може не створити. Насправді вибори ще не вирішені. Зараз якраз таки спецслужби наші там дуже хорошо працюють, хлопці і дівчата. Зараз там відбувається ще одна <laughs> історія. Зловили, типу, за хвоста російських агентів, які гроші хотіли роздавати. І зараз ловлять їх, ловлять, і не без нашої підтримки Україна там теж знає, як ловити цих російських казнокрадів. Але, що цікаво, дійсно двадцять шість відсотків не визначені ще. Тому вибори, інтрига зберігається дуже сильно. На жаль, зберігається. Дуже хотілося, щоб Санду, проєвропейські, проукраїнські сили виграли і разом з нами швиденько вступили, щоб ми не отримали піддих якраз таки з молдовської сторони, де Росія дійсно вкладає супервеликі ресурси, щоб їх підбити. Але ми допомагаємо нашим молдавським друзям, щоб зберегти цей бастіон, щоб нам на Одещину і на Чернівці ніхто не загрожував. Ну от, і якраз Україна була якраз посилена максимально. А якщо десь Росія там намагається атакувати, ми відбиваємо, то десь і ми атакуємо їх. От, дякуємо народу Словаччини за антиурядові мітинги, за те, що виходять і кажуть, що казнокрадам в цій прекрасній слов'янській країні не місце. Не місце цим брудним свиням, які залізли до влади цієї проєвропейської натівської країни. Ну і знову ж таки, якщо там є наші друзі, наші співгромадяни, українці, підтримайте ці протести. І останнє, вишенька на торті, не те, щоб я злорадствував, знову ж таки, мені це точно чуже. Злорадство, відчуття, але, знову ж таки, констатація, чисто констатація факту.
Навроцький, який, власне, прийшов управляти, значить, тверезою або не до кінця тверезою рукою Польщею, з такими серйозними державними історичними наративами, отримав перший провал на міжнародній арені, дійсно підняв високо планку, поїхав, не справився. Це штанги з противотягою він в залі може піднімати, коли там механізм сам підтягує. А от коли політично виходиш і хочеш підняти важку штангу, все-таки політика каже, або тренуйтесь, або вибирайте вагу розміром під себе. То він трошки за велику <laughs> вагу взяв. Поїхав в Німеччину просити репарації вісімдесятирічної давнини, каже, трильйон дайте нам. Ну, йому, ну, не те, щоб показали середнього пальця, але ввічливо показали дорогу на Варшаву. Ну, от сказали, якщо йти пішки, то йти довго, тому ми тебе посадимо на швидкісний потяг, поїдеш швиденько. І президент, і прем'єр-міністр відмовили в виплаті репарацій, але пообіцяли підтримати кріпким словом. Насправді, не тільки співчуттям, якщо нападе Росія. Вони кажуть, пане Навроцький, ви не на тому зосередились, їдьте, будуйте армію, у вас нема протиповітряної оборони, допомагайте українцям, а не ножами їх штрикайте. І займайтеся всім тим, що треба, а не боріться в цій історичній кухні, в якій ви там прокачалися, тим більше, ну, скажімо так, не кожен зможе обікрасти діда-пенсіонера, обіцяючи йому до, до, дотримати до пенсії. От. А, а от обікрасти Німеччину не вийшло. Німці кажуть, стоп, ми вам заплатили, питання вирішене, якщо на вас нападуть, ми вам готові допомагати. По логічній причині, не тому, що вони їх так люблять, а тому, що вони знають одну просту базову істину, що це далі будуть наступними німці. Тому вони кажуть, їдьте, грошей не буде, ну от, але давайте разом думати про оборону. Твереза позиція німців, ось цей ура, бравадний польський патріотизм вони трошки поставили на місце. Зрозуміло, що зараз роздраконений Навроцький приїде і придумає якусь антиукраїнську історію. Тут же ж німців не вийшло, значить, забрати трильйон, то що? То треба висипати добрий пуд українського зерна, ну, щоб підняти рейтинг, а то ж рейтинги падають, росіяни Польщу обстрілюють, то що треба робити? Або німців скупти, скупти на гроші, або українців зерно висипати. Подивимось, що, що вони там придумають. Можливо, я б надіявся і дуже хотів, щоб вони, власне, перейшли до нормальних речей, щоб вони перейшли, власне, до а, конструктиву і допомагали а, Україні. Будуть допомагати так, як допомагає Чарльз, і так, як може допомагати Трамп, то наші найкращі ресторани, в тому числі ті, де був король Чарльз, прекрасні, світлі і дуже смачні, готові будуть його зустріти. І українці з хлібом, сіллю будуть зустрічати. А якщо ні, то і наше ставлення теж буде взаємним.
Я не кажу, що ми будемо спеціально гострити, значить, слово, я не буду навіть казати шаблю, але ми можемо взаємно ставитись до тих, хто до нас ставиться погано. Бо ми не відповідали взагалі ніяк ось ці три антиукраїнські виборчі кампанії. Ми мовчали, ми дали вам награтись. Але зараз вертайтесь в стайло європейської політики і працюйте на загальну перемогу. Не думайте, що ви особливі чи поціловані Богом. Ви можете бути поціловані навпаки Путіним. І ось тоді будуть проблеми. Тому треба завершувати виборчі кампанії, випити холодної води, а не що ви там постійно п'єте зранку, і трошки спуститись на грішну землю. І почати працювати на Україну, на нашу спільну перемогу. Бо, не дай Боже, в нас не вийде, ви наступні і порвуть дуже швидко. Ви це бачили рівно сто років тому. І нічого у вас не вийшло. Без України. Тому пам'ятайте головну істину. Ось така, друзі, історія. Хотів з вами поділитись. Попрошу донат. Мама вже на мене накричала, телефонувала на днях, каже, що я як... Не буду казати, як ви скажете, що це е, як то, етнічно неправильно так казати. А, про, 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 <laughs> перефразую фразу «прошу, як циган сонце». А, власне, каже, прошу, значить, як на ярмарці, але треба, треба, будь ласка, давайте зробимо. І потім до понеділка обіцяю, і мама буде спокійна, і ви теж будете спокійні, нічого просити не буду. От, можливо, тільки підписатися, бо це важливо. Ми тут боремося і з російською пропагандою, і посилюємо голос України в Європі. Зараз YouTube дав змогу, що канали перекладають на тридцять мов автоматично, тому європейські політики ще більше нас з вами будуть дивитися. Тому, будь ласка, підписуйтесь, в Європі нас будуть чути, позиція наша буде присутня. Марафон про це не говорить. Зробіть донат. В коментарях, будь ласка, напишіть. Вийде в короля Чарльза переконати пана Трампа, президента найсильнішої країни в світі, чи не вийде стати ще більш проукраїнським або просто більш проукраїнським? Будуть додаткові ресурси підтримки чи ні? Напишіть, будь ласка, в коментарях, підпишіться на цей YouTube канал, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.